Доброго дня! Це канал Люблю село. Ще квіточка не вся відцвілася, ще доцвітає, радує око. Сніг уже розтає, погода за вікном чи то зимова, чи то весняна. Кінець лютого, то так воно і є. Це я п'ять днів тому посіяла перці. Поганенько видно, але ось вже один проклюнувся. Знову накрила і будемо чекати ще. Сонця зараз мало, через те вони так повільно прокльовуються. А на дворі вода. Сьогодні зранку був туман, потім мрячило, потім і сніжок пролітав. У дворі болото. Небо цілий день похмуре. Сьогодні прибрали старого півня. Будемо вибирати з молодих, хто у нас залишиться. Ще на глині трішки льоду. Сусідські качки гуляють. Вже у нас майже четверта вечора, але ще світло, день добавився. Буду на цьому завершувати. Ітиму в хату, бо хоч погода і не мороз, а в хаті топити треба.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобалося. Всім всього найкращого і до наступних відео.